Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. Тож, до чого готуватись в особистому житті? Угу. Так, ну, королева жезлів буде накопичувати. Для когось це про гроші, для когось це про можливості і ресурси. Коли, наприклад, ви як готуєтесь до якоїсь нової можливості, як нові, новий початок, але це більш в роботі. Хоча для когось це більш як про сім'ю, але тоді це про витрати на сім'ю, для сім'ї. Ну, може, даруночки спочатку накопичуєте на ті дарунки, а потім ходите, купляєте. День буде зайнятий от такими, знаєте, для когось як накопичую знання, накопичую гроші, для когось вже накопичене витрачаю. Ну, теж треба. Свята ж попереду. Далі сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання в цей день? Тут зупиночка по сфері кохання десь. А, дивіться, так, зупинка і закінчується якась тема між двома людьми, бо буде обрано щось одне, знаєте, вже не буде вагань якихось. Там, де хвилювались, там, де було складно, як, знаєте, може десь навіть і боляче було, вже ця тема е, страхів, якихось хвилювань, вона добігає кінця у вас. Бо саме через те, що буде обрано щось одне. Знаєте, не буде вже тих вагань, не буде страхів і хвилювань, що а може так, а може по-інакшому, а може взагалі там щось ще. Ну, тобто людина вже обере і домовленості будуть. Тобто десь в чимсь буде поставлена крапка. Далі дивимось, робота. Що вам важливо знати, на що звернути увагу в роботі? Король Пентаклів і королева жезлів, і ще й король мечів на дні колоди. Якась зависла ситуація, затягнута ситуація, вона буде вже розглядатись більш ретельно. Знаєте, коли люди заглиблюються в якусь там певну тему між ними, коли можуть бути сперечання між ними, але ж як все ж таки починається рух, починається робота. І врешті-решт люди будуть радіти, і, ну так, посилення в їх позиціях теж буде. Але тут з контролем і з прорахунками. Далі, що важливо прийняти в цей день? Що вам важливо прийняти в цей день? Угу. Тут якась інформація буде вас як в залежності тримати. Але дивіться як, прийняти що? Що від цієї інформації можна просто відмовитись. І в тому буде ваше задоволення врешті-решт, бо я так розумію, що як ви відмовляєтесь від цієї інформації, виявляється, що вона взагалі просто була як нав'язана вам. Коли просто заради того, щоб тримати вас в страху і, знаєте, в таких енергіях паніки, так, щоб ви зливали свої емоції на те, що буде там почуто вами. Так. Приймайте, як є, і відмовляйтесь від, ем, від того, щоб бути маріонеткою в чиїхось руках. Тож, давайте, це ж було що прийняти, а давайте побачимо, від чого ж взагалі-то і треба б відмовитись. Король кубків показаний. Ну, ну. Дивіться, от як підтверджують карти, це просто може бути тема, яка буде вам нав'язана саме королем кубків. Емоційно щось розповідати людина буде, десь щось він там своє знає, своє бачення в людини. Але, знову ж таки, ви можете просто зупинити цю ситуацію і сказати: так, досить. Давай мені, не накручуй мені голову і давай зупинимось на цьому. І будете потім ще й радіти, що ви так вчинили, бо, ну, це буде взагалі як найкраще, бо дійсно людина просто тримав би вас, як маріонетку вас би ем, мав і якось смикав би вас емоційно. Емоційні гойдалки вам би влаштував, а на що воно вам треба? Чого ж не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути?
Так, ну тут буде якась інформація, яку вам треба б притримати, не, не, не поспішайте витрачати. Ну, для кого як? Для когось емоції, для когось дійсно це пов'язано з грошима. Бо щось ви таке повинні дізнатись, врешті-решт, на щось будуть звертати вашу увагу і не спішіть, як то кажуть, бо будете потім повертати або дару, ну, те, що купите, будете повертати, тож просто будьте уважні. І для когось це пов'язано з інформацією, але це як з родичами пов'язано, з духами роду вашого. Якась тема. От знаєте, це про, більш про те, що як про чиюсь жадібність. Ви для себе як по-новому когось відкриєте зі своїх родичів або, ну, взагалі там зі свого близького оточення. Якось будете по-інакшому сприймати людину. Тобто це, знаєте, ця інформація вам і надійде заради того, щоб ви просто більш для себе зрозуміли, з ким маєте справу. Далі побачимо з вами зараз пораду від вищих сил. Пораду від вищих сил. Угу. Дивіться, день, день буде важливий тим, що у вас буде спілкування там з різними людьми за цей день, але намагайтесь обходити моменти, коли ви можете десь з кимсь сперечатись, бо це як, знаєте, ця, ці суперечки, ну просто енергетично день дуже сильний, і якщо в цей день не стримати ці суперечки між вами і кимсь, то це буде надовго, і це буде циклічно для вас. Тобто ви не зможете потім з людиною взагалі якось більш-менш нормально ладнати, бо це якась така тема буде, що, ну, вас як на гачку буде тримати. Це тригерити буде потім або вас, або людину. І знов і знов по колу будуть ваші там якісь негаразди. Тож, ну, майте мужність, майте сміливість, майте винахідливість просто вийти з такої ситуації, щоб не потрапити, ото, знаєте, будете потім як білка в колесі бігати по цій ситуації і не будете знати, як з неї вийти. Все на цьому дійсно. Дякую. Гарного дня вам, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці. І побачимось. Всім пока.